Вот. Ах, та що холодно. Може, рукавички треба було взяти. Все, сідаємо. Привіт, привіт всім. Ласкаво просимо до нового YouTube каналу. О, мене звати Тимофій. Сама суть цього каналу — це бігти кожен день на протязі триста шістдесят п'яти днів. Сьогодні двадцять четверте лютого двадцять третього року. Ось, так що будемо потихеньку бігати кожен, кожен день. Будемо записувати, постаратися різні речі, які тренуюсь. А я сам займаюся триатлоном. Тобто я почав займатися десь так рік-півтора назад, тренуватися, але війна сталася, то дуже, дуже важко туди-сюди бігати, <laughs> плавати особливо, бо інколи боюся. От, але сьогодні будемо, значить, старатися переборювати цей страх. Мотивація цього каналу — хочеться тренуватися, бо я стомився, що дуже важко деякі речі диктують саму ситуацію, що треба робити, що не треба робити. Продовжувати розповідати, наскільки хочеться тренуватися, навіть під час війни можна щось вкладати в себе. Сподіваюся, це буде корисно всім. Я знаю, це мені буде корисно дивитися рік після того, вже як я це буду робити, дізнаватися, як то воно все буде виглядати. Кожен день я буду знімати та дивитися, який у мене прогрес, і буду показувати, що я використовую, а, які додатки, які годинники, які кросівки, взуття, ну, <laughs> взуття, шкарпетки, одяг, де бігаю, з ким тренуюся, тренуюся. Сам я стараюся більше розмовляти в українській, бо більше часу розмовляю на англійській. Тут війна сталася, хочеться бути більше патріотичним. Почав робити з такою емблемою Company Group. От, вони... Ух ти, що мої сідниці. Я буду виставляти відео кожен, сподіваюся, кожен понеділок. А, як пройшов минулий тиждень, скільки я бігав, буду показувати, як що, буду показувати на екрані те, як воно виглядає, а, скільки забігів, яка тренування. Я почав це робити сам і зрозумів, що дуже важко. І я потім зайшов в один клуб, Happy, uh, Happy Tree Friends, так сказати, Happy Tree Friends. От, і вони кажуть, що ось тобі розклад, ми будемо дивитися за твоїм успіхом, ми будемо тобі допомагати. І я такий, слухайте, а чого, чого я не можу це все документувати, показувати іншим людям, які, може, захочуть або бігати, або на вело, або купатися, <laughs> або плавати. Триатлон, він Така, такий спорт, що ти можеш бути частиною різних груп, різних команд, але тобі треба все робити. Триатлон не для кожного, але кожен має це попробувати. Я тобі так скажу.
Так що сьогодні сама ціль виставити відео, щоб всі бачили, підписувалися, і потім будемо
бігати сьогодні тридцять хвилин. А, сьогодні тридцять хвилин, а, дивлячись сто сорок п'ять, сто п'ятдесят beats per minute. Бачите, українську треба вчити. А, сто сорок п'ять ударів серця. Все, розтягуємося і поїхали. Зазвичай я музику не слухаю, коли бігаю, бо я стараюся слухати і серце, свій ритм, і просто б-, дуже багато що треба подумати. Якщо вам щось цікаво на рахунку бігу, велу чи тренування, чи щось таке, коментуйте всередині, буду радий про це поговорити більше з вами. Все, треба, треба йти бігати. Все, пока. Все. Дякую, пробіг. Все нормально, не переживаю. А, єдине, що тільки... А, єдине, що тільки стомився перший раз. Треба швиденько, бистренько одіти буде і шкандибати вже додому.